Оцет, для чого його вживати, чому він допомагає для травлення і схуднення, де його купувати, розповім в цьому відео. Ви багато задавали питань про те, де купувати яблучний оцет. Нефільтрований, саме нефільтрований із маткою, тобто матка — це мається на увазі той осад, який є. Ви мені самі підказали придбати його в Метро. В Метро є ось такий варіант, нефільтрований. Так, тут прям так і пишуть. Другий варіант, я купувала ось такий із Банчен, це в Молницькому магазині. До речі, цей не дорожчий в склі. В склі потрібно купувати, просто я не могла знайти і придбала ось такий яблучний оцет. Обов'язково, коли ви вживаєте яблучний оцет, це 1-2 столові ложки на добу, розводити 1 столову ложку в склянці рідини і вживати потрібно з трубочкою, для того, щоб ви не зашкодили своїм зубам, тому що яблучний оцет із-за оцтової кислоти буде впливати на емаль.